Так Сергія ще нема, зараз Сергій.
У нас 22 депутати. Володь, що? На друге скликання може бути 25.
Андрій зразу про вибори.
Включай. Включила. Шановні депутати, 86-та позачергова сесія, порядок денний. Перше питання про внесення змін до показників сільського бюджету. Друге — внесення змін до місцевих цільових галузевих соціально-економічних програм. Третє — безоплатна передача безпілотних літальних апаратів квадрокоптерів FPV «Сімка» у державну власність військових частин. Друге, четверте — про безоплатну передачу безпілотних літальних апаратів FPV «Десятка» у державну власність військових частин. П'яте — безоплатна передача супутникових модемів Starlink у власність військових частин. Шосте — безоплатна передача ноутбуків у державну власність військовій частині. Сьоме — внесення змін до рішення 1362 від 30.12.24 року про безоплатну передачу системі РЕБ. Восьме — про прийняття гуманітарної допомоги транспортних засобів на балансовий облік та безоплатне передавання набувачам. Прошу голосувати за порядок денний. Хто за таке? Одноголосно. Розглядаємо перше питання порядку денного про внесення змін до показників сільського бюджету.
Керуючись Бюджетним кодексом України, стаття 23, відповідно до пункту 23 частини 1 статті 26 Закону України, вноситься на розгляд. Внести зміни і доповнення до рішення Сокільницької сільської ради від 20 грудня 2024 року номер 1320 про сільський бюджет, а саме затвердити зміни до розподілу видатків сільського бюджету згідно додатку 2 до цього рішення. В абзаці 3 пункту 1 зменшити обсяг профіциту загального фонду сільського бюджету на 2025 рік на суму 1 мільйон 721 тисяча гривень, згідно додатку 1 до цього рішення. В абзаці 4 пункту 1 зменшити обсяг дефіциту спеціального фонду на 2025 рік на ту ж суму 1 мільйон 721 тисяча. В пункті 4 внести зміни в розподілі витрат місцевого бюджету на реалізацію місцевих регіональних програм згідно додатком 3 до цього рішення. Внести зміни в додатки 2, 3, 5 до рішення Сокільницької сільської ради від 20 грудня 2024 року номер 1320 про сільський бюджет Сокільницької сільської ради на 2025 рік. Фінансовому відділу Сокільницької сільської ради внести зміни до показників сільського бюджету.
Чи є в когось якісь запитання? Якщо немає, прошу голосувати. Про внесення змін. Хто проти? Хто утримався? Одноголосно. Друге питання.
Щоб до внесення змін, щоб детальніше, щоб про зменшити асигнування на ту суму, що я читав, придбання обладнання предметів матеріалів довгострокового користування в сумі 1 мільйон 721 тисяча, збільшити асигнування предмети матеріалу обладнання інвентар на суму 1 мільйон 721 тисяча.
Та то з одного кведу на другий квед перекидаємо, там є різниця в закупівлі, якщо до 20 тисяч по одному кведу, більше 20 тисяч за штуку по іншому кведу. Ну, подешевше фішки перекидаємо просто від косметики на інший квед.
Друге питання внесення змін місцевих цільових галузевих соціально-економічних програм.
Внести зміни до програми, затвердити в новій редакції. Програму заходів щодо підготовки населення до національного супротиву та територіальної оборони на території Сокільницької сільської ради на 2025 рік. Згідно додатку 1. Встановити, що додаток 1 до цього рішення невід'ємною його частиною. Головним розпорядником бюджетних коштів Сокільницької сільської ради здійснювати фінансування вищезгаданих програм та заходів згідно прийнятих рішень Сокільницької сільської ради. Контроль за виконанням даного рішення покласти на постійну комісію депутатів з питань фінансів, бюджету, планування, соціально-економічного розвитку. Це все, це просто зміни програми згідно перерозподілу коштів.
Згідно тих змін. Прошу голосувати. Хто за? Хто проти? Хто утримався? Одноголосно. Третє питання про безоплатна передача безпілотних літальних апаратів. FPV сімка.
Пропонується проект рішення. Сільська рада вирішила передати безоплатно безпілотні літальні апарати «Продрон FPV-7», закуплені за договором номер з комунальної власності Сокільницької сільської ради у державну власність військових частин. Перелік військових частин, кількість одиниць, ціна за одиницю, загальна вартість. Уповноважити голову на підписання актів приймання передачі, привести дані бухгалтерського обліку відповідно до цього рішення, контроль лишити за бюджетною комісією.
Передача FPV сімки на військову частину. Хто за? Хто проти? Утримався одноголосно. Наступне безоплатна літальних безпілотників FPV десятка.
Сільська рада вирішила передати безоплатно безпілотні літальні апарати квадрокоптери «Продрон FPV-10», закуплені за договором номер від з комунальної власності Сокільницької сільської ради в державну власність. Перелік військових частин, кількість одиниць, ціна за одиницю, загальна вартість. Уповноважити голову Сливка Тараса Михайловича на підписання актів приймання передачі, привести дані бухгалтерського обліку відповідно до цього рішення, контроль лишити за бюджетною комісією.
FPV десятка військової частини. Хто за? Хто проти? Хто утримався? Одноголосно. Наступне безоплатна передача супутникових модемів Starlink військової частини.
Сільська рада вирішила передати безоплатно супутників модемів Starlink, закуплені за договором номер від з комунальної власності Сокільницької сільської ради державної власність військових частин, перелік військових частин, кількість одиниць, ціна за одиницю, загальна вартість. Уповноважити голову на підписання актів приймання передачі, привести дані бухгалтерського обліку до цього рішення у відповідність, контроль за депутатською комісією.
Старлінки на військову частину. Хто за? Хто проти? Хто утримався? Одноголосно. Наступне безоплатна передача ноутбуків у державну власність військової частини.
Сільська рада вирішила передати безоплатно ноутбуки з комунальної власності Сокільницької сільської ради в державну власність військової частини номер код ЄДРПО, набувач, отримач, військова частина номер код ЄДРПО, ноутбуки в кількості йде перелік 3 штуки, ціна за одиницю, уповноважити сільського голову на підписання акту приймання передачі, відділу бухгалтерського обліку привести дані відповідність до цього рішення, контроль за бюджетною комісією.
Передача ноутбуків військової частини. Прошу голосувати. Хто за? Хто проти? Хто утримався? Одноголосно. Наступне внесення змін до рішення 1362 від 13.12.2024 року.
Сільська рада вирішила внести зміни до рішення номер 1362 від 30.12.24 року про безоплатну передачу систем РЕБ у державну власність військових частин, а саме викласти пункт 1.1 та пункт 1.3 пункту 1 в наступній редакції. Військова частина номер, одиниці, загальна вартість, кількість одиниць. Врешті рішення 1362 від 30.12.24 року залишити без зміни. Уповноважити голову на підписання актів приймання передачі, контроль лишити за бюджетною комісією.
Передача ребів військової частини. Хто за? Хто проти? Утримався? Одноголосно. Останнє питання про прийняття гуманітарної допомоги транспортних засобів на балансовий облік і безоплатне передавання набувачам.
Сільська рада вирішила прийняти на балансовий облік Сокільницької сільської ради гуманітарну допомогу транспортні засоби, модель Таїві Т5, седан, номер, ВІН-код, за вартістю балансового обліку Volvo XC70, кросовер, ВІН-код, номер, надалі транспортний засіб. Передати безоплатно транспортні засоби набувачам військової частині чи діючим військовослужбовцям на підставі їх звернень, забезпечити транспортні засоби пальним для проїзду і транспортування, уповноважити голову на підписання актів, привести дані бухгалтерського обліку відповідно до цього рішення, контроль залишити за бюджетною комісією. Все, дякую.
Прошу голосувати. Хто за? Хто проти? Хто утримався? Одноголосно. На цьому порядок денний вичерпаний. Всім дуже дякую. Андрій.